Друзі, є нарешті клювання у мене. Є, друзі, щупарик на ф'юріка підсів. Ну, щучка покрупніше, ніж попередні всі. Всіх вітаю, друзі. Пройшов тиждень і ми знову приїхали на ту ж цікаву водойму. У нас така зміна капітальна погоди. Вчора була справжня зима. Сніг он лежить, бачите, скрізь у нас. І сьогодні ми не доїхали до ставка, залишили тут машину на дорозі, і нам кілометрів 5 ще потрібно буде зараз пішки йти, бо поля розвезло просто капець, на них лежало вчора до 10 сантиметрів снігу. І тепер нам полями потрібно буде заходити до водойми пішки. Дімончик нас проведе цими путями. Ось як тут <laughs> краще зайти самим найкоротшим шляхом. Сьогодні у нас трошки інший склад. З нами сьогодні поїхали з Максом, з Льохою, блогерським складом, ну і Дімон. Ось брат мій Діма сьогодні зайнятий, у нього сьогодні сімейні справи, і він також планує відвідати цю водойму, але завтра. Зараз близько 6 ранку ми приїхали, збираємо на 16, готуємося і погнали. Нам ще хвилин 40 мінімум, а то й годину йти до водойми. Друзі, ще минулого разу тут була дорога, яка вела до ставку. Якщо тут просто була грязюка, ну там раніше була просто грязюка, то тут зараз дороги взагалі немає. Повністю перепахали, переорали поле. Бачите, який трындець, тут була дорога. Під'їзд до ставка, зараз його немає зовсім.
Може 10 кілометр йдемо, куди ще довго нам?
Ще парочку і до місця. Друзі, 40 хвилин десь плюс-мінус ми на місці. Ось, на тому ж столику, де минулого разу. Сюди вже машиною, на жаль, не під'їдеш. Не знаю, можливо, колись розкатають до літа дорогу, але зараз не під'їдеш, тому вихідний день, а машин немає. Макс з Льохою зараз зберуть свої спінінги.
Там трохи десь щуку ловить.
За приїзд чайком відмітимо, бо трошки втомилися, поки такий марш-бросок зробили. І погнали починати риболовлю. Як я казав, бачите, он сніг ще по берегах лежить. Вчора цього снігу було до 10 сантиметрів тут насипало. Якщо у нас в Сумах снігу не було, то тут трохи західніше снігу насипало так прилічно. Ну, я думаю, до обіду його вже не буде. Сьогодні сонячна погода така, десь до плюс 10, то думаю, норм. Так, ну, друзі, по пепсі з проїздом. За вихід.
Я коли за 5 тисяч твої
За вихід. За вихід, як кажуть, за вихід, хлопці.
Сьогодні.
Я думаю, за вихід треба вже по факту. Друзі, сьогодні вирішив взяти з собою ще воблерочків трошки, самих різних, брав і великі воблера там. Що, друзі, вже я біля води, буду починати робити перші закиди сьогодні. Показав я вам коробку з воблерами і почну з воблера. Це селектівський інсайдер, 80-й, такий в кислоті ось. І з нього почну. Якщо не буде діла на воблери, вернусь на силікон, буду рибалити на силікон. І починаю з тих місць, там, де у мене були перші клюваки минулого разу, і де були піймані перші рибки хлопцями. Ось, ну що, погнали, перший пішов. Вже я скучив за твічингом. Правда, спінінг трохи не твічовий, але в принципі цей Sky до 12 грам, воблера до 100 розміру, він в принципі непогано твіче. Ось. Тут така діляночка більш-менш без трави, воно по твічом воблер проходить нормально. Минулого тижня щука була активна. Як буде цього разу, я не знаю. Я хочу одразу всім сказати, що такі виходи, це не значить, що така водойма, що тут буде ловитися завжди там по декілька десятків щук. Я абсолютно впевнений, ми просто так попали достатньо вдало минулого разу. Ось що вона реально жерла тоді щука. Цей жор може і завершитися вже, тим паче таке суттєве похолодання, воно суттєво може і впливати на рибу. Звісно, у мене таке, як убіждення, можна сказати, що весна це більше в будь-якому випадку час силікону, а не воблерів. Що, друзі, поки перші 10 хвилин воблерами кидаю, поки воблера не працюють. Знаєте, можливо, навіть я думаю, що є сенс спочатку і поставити силікончик. Я думаю, якщо навіть жору немає, то виходи по-любому мають бути. Друзі, як я відрізняю вихід від жора?
Вихід — це коли ось, ну, щука в звичайному режимі, вона пасивна, пасивна, пасивна. Ну, тобто там може там іноді якісь бувають рідкі клювання, але в цілому вона пасивна. І якийсь там півгодини, годину, там, або може взагалі там хвилин 10 вихід, вона починає їсти активно. І потім різко знову заглухає. А коли жор, це коли вона клює і жадно клює протягом всього дня, без прив'язки до якогось часового проміжку. То, в принципі, коли щука вона не хворіє, і коли немає якихось там качель там, по погоді, там, по тиску, то ну, в будь-який день якийсь вихід має бути в будь-якому випадку, да, яка б це пора року не була. А жор буває, ну, лише там певний там період, там тиждень, два або там декілька днів. Ну, це я так думаю. Це на мій погляд. Така теорія. Так, тепер вже будемо на силікончик пробувати розвідку. Друзі, рибалимо вже 1,5 години, або навіть і більше. На нас чотирьох не було жодного клювання. Ну, один раз у мене було таке при падінні, наче як стукнуло, але я кидав там в зграю білої риби, може просто вона по шнуру біла риба якась вдарила, мені здалося, що то була покльовка. Ну і така якась незрозуміла потяжка була у Льохи. Ось у Дімона і у Макса взагалі нічого не було. Ось бачите, багато хто у мене там питав, що за водойма, задай точку, що. Ну, я казав, що ну блін, ну, ребят, ну таких водойм вистачає. Це просто ми вдало потрапили, що після нересту вона увімкнулася і жерла. І ось так само сьогодні, не знаю, як воно буде далі, сподіваюся, що щось налагодиться, вона прокинеться, риба, і буде клювати. Але ось бачите, злом погоди, вчора сніг, заметіль була, дуже холодно, сьогодні набагато тепліше, сонечко, такий злом погоди, і вона абсолютно не клює, зовсім не клює, ніякої активності немає. Ну, будемо пробувати, я не буду відчаюватися, я все ж сподіваюся, що у нас день попереду, водичка прогріється, сонечко пригріє і десь зубата активується, або ми десь її таки знайдемо. Тому продовжуємо. Вон, друзі, покльовка у Дімона. Це вже він п'яту тягне. Я бачив, наче як два тички, ну не точно. Вон Дімончика є такий малюк. Рак від М5 Craft. В такому кольорі лох.
Візьми за поводу.
І ось Дімончик вже з рибою. З щупариком. Ось, бачите, М5 Craft Turbo Crayfish, Turbo Crayfish, да?
Да?
Такий величенький ось. Ну що, щупак, пливи. Зови своїх дружбанів, щоб вони і у мене клювали.
Та знову покльовка і не хоче засіктись. Тільки що, друзі, двічі була така як клювака тички на Little Spider-K. Я думаю, він збитий зараз буде. Ні, не збитий, ну точно два рази щось било. Ходимо 3 години, ходимо, рибалимо, вообще такий провал, що ніхто на такий не сподівався. Ну, мабуть, різкий злом погоди, різко тиск. От вчора сніг там був, заметілі, тиск був дуже-дуже низький. А сьогодні він різкий скачок на 750 мм, по рибі це б'є. Звісно, і ну, Макс з Дімончиком розловилися. У Макса один щупак, у Дімона 5, ну Дімон тут місцевий, він шарить. У нас з Льохою баранка від бублика чи бублика від баранки, як воно там називається <laughs> правильно. Ну, в общем, ми нічого не піймали, пару клювак тільки що було у Льохи і у мене пару клювань. Так, десь 2-3 щось було такі напівтички, без реалізації.
Ну, у мене саме мале, що є, це отаке.
Зараз перекусимо вже. Тут така бесідка у нас на шляху зустрілася, то...
Це, наверное, двойка стоїть. Як ближе 2,5, наверное.
Що, друзі, вже 12 година, продовжуємо риболовлю. А Ромчик також сьогодні приїхав сюди на ставочок. Ось. Тільки що йому телефонували, він каже, що він вже 7 штук піймав і що у нього клює на твістер. Ось зустріли хлопців, Ромчика, Юрчика. Вони, на відміну від нас рибу ловлять, да?
Ну, трохи.
Що там у тебе? Огласіть весь список.
Намагаємось.
7.
7 так і залишилось, що перестало?
7 шнурків, да.
А у Юрчика ще 4, ну теж норм.
4.
Бачив, що ти доставав, да, тільки що чи ні? Є... Блін, друзі, підсіла тільки що щучка і ту не всік. Капець, іначе так давило непогано, блін. Капець, що ж така непруха у мене сьогодні? Друзі, тільки що хапала щучка, знову нарешті було, я не знаю, чи передала це камера, отут прямо під берегом хватала твістера і ніфіга не засіклася. Знову, блін, так рідко і не можу піймати. Клювання 4 було таких дуже-дуже кволих. І піймати навіть шнурабаса не можу.
Блін, знову покльовка і знову я не зміг її засікти. Друзі, клювака, але, блін, ну знову, знову мимо. Я не знаю, як вона так хватає, що б'є, але я не можу її засікти. Промахується. Я не знаю вже який раз. Отак от що. Б'є її, он, бачите, збитий твістер, а щука не засіклася. Друзі, он дивіться, Ромчик піймав щупака тільки що. Тут поруч дві клюваки було, у мене клювака, у Ромчика також було дві клюваки, такий піймав он малюсінького шнурика. Хоча, ну, хапає так глибоко. Не знаю, чому в мене всі холості покльовки. Дивіться, як у нього глибоко заглотила вона. Щучку, звісно, Ромчик відпускає. Друзі, є нарешті клювання у мене. Нарешті, нарешті щука, чітке клювання і щупарик такий десь грамів 600, ну 500, мабуть, буде. Є. Нарешті мені вдалося відійти від нуля. Фетік 2,4, маленький фетік. Не від Keitech, від Select, здається, це Select Fatfish. Але маленький, 2,4 дюйми. І ось щупарь. Грамів під 600, думаю. Дякую тобі. Дозволила мені сьогодні відійти від нуля. Хлопці вже трошки підловили, я сподіваюся, і у мене діло трохи піде. Дивіться, друзі, не знаю, чи видно, чи ні. Час майже 4 година, 15:53. І я ловлю першу рибу. <laughs> Капець. Просто капець. Готова минулоразова роздача. 530 грам. Малюк. 530 грам щучка. Підростай. Друзі, хочу сподіватися, що може хоч якийсь вечірній кльов буде. У мене ось на цього фетіка маленького 2,4. Було 3 клювання. Під бережком раз тинкнуло, потім ще була клювака. І такий ось третій я реалізував. Шнуриком. Вони вже знову такі якось затикнуло. Щось такий вітерець подув. Можливо, якийсь вихід може початися вечірній в цей час. До речі, от щука, нам то риболовам це некомфортно, коли вітер. А щука навпаки, коли вітерець починає дути, їй цей момент подобається, вода насичується киснем, ось і щука починає активізуватися.
Ех, друзі, знову клювака, отут під ногами вже маленька щучка хапала на М5 Craft Фюріка оцього. Але, на жаль, я її не засік. Є, друзі, щупарик на Ф'юріка підсів. Ось тут в березі, дивіться, яка агресивна щучка. Менше першої, блін, немає, немає, не зараховано, блін, капець, сход. Щось у мене сьогодні не фарт. Вона повозила, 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 і біля ног зійшла таки. Не піймав я її. Ну, все одно б відпустив. Друзі, на тому березі рибачить Рома. Ми з Ромчиком йдемо порівну. Ну як порівну? Порівну піймали вся наша команда, я, Льоха і Макс, і Ромчик. У нас по 10. У Льохи 5, у Макса 4, і у мене одна, і он тільки що друга зійшла. Ось так буває, коли на минулому тижні жор, а на цьому тижні, ну так, дуже по-трудовому. Ось, ну є сподівання, що під вечірок ще якась активність буде, і я трошки більше, ніж одну піймаю. Погодка сьогодні просто ідеальна. Передавали, що буде плюс 9 градусів. Я понавдягався, на себе там десяток одежин надягнув. І тепер ходиш, блін, жарко. Є, друзі, щучка на ф'юрі. Знову щупарик. Знову пручається, так в траву тут заводить. Треба її дістати. Цього разу малюк. Грам 200, 300, М5 Craft Fury. І ось на такий твістер М5 Craft Fury взяв ось такенький щупарик. Малюк. Знову колір. Колір лох працює сьогодні у мене. Ось, ну це на відпускання, ну тим не менш вже друга, підтягуюсь к хлопцям потроху. Все, малюк, пливи собі додому. Підростай великою. Трошки якась пішла активність щучки, друзі, під вечір. Ну, по-перше, що вже і діло на вечір пішло, по-друге, тиск він почав так стабілізуватися. Якщо він зранку різко пішов вверх після тієї негоди, яка була вчора, після снігу, отак от на сонечко різко пішов вверх тиск. Зараз він такий став більш-менш стабільним, стабілізувався. І крім того, зараз ось пішов вітерець. Ось, і зубата починає клювати. Ну і я ще підібрав колір. Сьогодні я так бачу, Реально важливе значення має колір. Якщо зранку у Ромчика краще за все працювало машинне масло, і там Льоха перейшов на машинне масло, в нього пішло діло. Я, до речі, також спробував машинне масло, і ті клюваки у мене були і на Кракена селектівського, і на Твістера, здається, від Crazy Fish, в машинному маслі. Не реалізував я їх, але клюваки були ось. А потім поставив лох. І такий лох, уже можна сказати, який у мене полежав в коробці, який став таким вицвівшим, темним. І ось на лох також потроху почали щупаки покльовувати. Були покльовки, мабуть, штуки 3-5. І піймав я декілька щупаків, зійшла одна під ногами, ось так. Тобто, ну, колір, бачимо, сьогодні має більше значення навіть, ніж приманка. І такий ще момент. Ось я розповідав в минулому відео, коли був у щуки жор, да, ну, тоді був жор. Зараз, можна сказати, це антижор у нас, а не жор. То ось минулого разу гарно працювали великі приманки. Ось щука хотіла їсти приманку 4 дюйми, там, навіть більше, і хапала її в самі гланди. Зараз от я от ті, що щук підсікав, приманка була, ну, можна сказати, ззовні, при тому, що приманки маленькі. 2,5, 3 дюйми, великі приманки вона взагалі не хоче їсти. У мене не було на великі приманки взагалі клювань. Ось саважики, ті, що просто роздавали шикарно в минулого разу, вони зараз мовчать абсолютно повністю. Ну що, друзі, там трошки проклюнулося, поклювало, і кльов якось заглох. Як я казав зранку про жори, про вихід. Тут сьогодні жора немає абсолютно. Сьогодні бувають виходи, іноді щупаки прокльовують під час оцих виходів. Так, вже тут останні закиди буду робити. Он Макс стоїть напроти мене, шурує одна за одною. Вже у нього там 11 чи 12, тільки що 12 тягнув, трохи не дотягнув. У них з Льохою, як завжди, батл. Друзі, нарешті клювака щучка. Довго нічого не клювало, і нарешті вона взяла отут під бережком. І так круто, верте на ізіка. Ну, щучка покрупніше, ніж попередні всі. І так якось вона носом вниз вдавлює. Така десь, може, під кілошечка. Взяла на ізіка ось. Така, як ото була минулого разу. Ну, така десь, друзі, третя. Кілограмчик, щука. Бачимо. Ось якась побита вона зверху. Нарешті я дочекався, вон у хлопців вже по 9, а в мене третя. В 3 рази гірше, ніж вони, ловлю. Ізік в шартрезі спрацював. Ось. І є моя третя риба.
Ось вона, така у мене щучка. Сонечко сідає, завершуємо риболовлю. І зараз будемо вже йти до машини. Останні закиди. Є, друзі, є клювака. Четвертий гігант. У мене на ізіка. Четвертий. Це взагалі спортивна-спортивна сільотка. Ну, але є. Ізік. Ізік в шартрезі дає результат. Ось такенна. Так, ну такий малюк, звісно, пливе додому. Вже сонечко повністю сіло, он, бачите, там Макс он стоїть, Льоха. Вже ми там десь будемо виходити до машини. Якоюсь іншою короткою дорогою. Сподіваюся, ми її знайдемо. І вже самі останні закиди роблю. Коли вам казав, роблю останні закиди, включився якийсь вихід. Макс ловив, і я дві піймав, причому одна з них була нормальна, кілушечка. Це саме більша сьогодні щука. Я хоч гірше всіх по кількості відловився, зате у мене найякісніша риба. Як минулого разу, так і сьогодні. У Макса щось там з Льохою максимум грамів 600 було. До речі, ну, можливо, їхні відоси будуть трохи пізніше, але заходьте на канали Макс Рибачок, заходьте на канал Рибалка Кулаков Олексій. Ось, і дивіться їх версії, у них там побільше щук, я думаю, у них відео може бути і поцікавіше. У них там батл між собойчик був. Тому запрошую до хлопців на канал, дивіться їхні відоси також. Все, друзі, риболовлю ми завершили. Ось така у нас вона вийшла. У мене до 16:00 не було жодної риби. Взагалі, ну це позор дичайший. До 16:00 не міг розловитися. Думав, відосу взагалі не буде. Ось, ну таки 4 щучки я вмовив. Там одна була кілушечка і 3 малюки. Ще були сходи, були клюваки, клювак штук 15 я бачив. Ось, хлопці відловилися гарно, Макс он 13, зараз піймав, він ще доловлює, 13 ще може буде, у Льохи 9, здається, ще шанс є 10 піймати. Ну, хлопці піймали, в принципі, так, як я минулого разу, можна сказати. Як ми от з Дімою минулого разу. От у них рахунок абсолютно такий, як <laughs> минулого разу ми з Дімою були. Ось. Ну, все одно гарно, класно погуляли, находилися, стомилися, бо раза 2-3 обійшли ставок туди-сюди. Ось, ну бачите, ось минулого разу у мене роздача, сьогодні у мене антижор. Да? Сьогодні у мене навпаки абсолютно немає кльову. Сьогодні я в прольоті. Тобто, ну, якщо ви приїдете на цей же ставок, немає ніякої гарантії, що ви відловитесь прям так шикарно.
Друзі, так як тут у мене результат був не дуже, завтра Діма приїжджає на цей же ставок, і я пропоную дивитися продовження вже його риболовлю, як він тут відрибалив. Тому не виключаємося, а дивимося його рибалку. Доброго ранку, друзі. Сьогодні з вами Діма. Вчора на риболовлі був Артем. Риболовля була так собі, дуже трудовою. І вчора у мене не вийшло разом з ним бути на риболовлі. І сьогодні я вже в компанії Богдана і Арсенія приїхали сюди на цей же ставочок і будемо пробувати ловити трохи в інших умовах по погоді. Вчора була класна яскрава сонячна погода, прохолодно, сьогодні також прохолодно, але на небі хмарки, хмарненько, пасмурно, і будемо пробувати. Сподіваємося, що сьогодні також буде клювати щучка, можливо, судачок. Погнали! Так, ну що, друзі, ми підійшли до ставочка, відразу в вершину. І тут будемо пробувати зараз знайти щупаків. О, друзі, покльовочка. Перша покльовочка на цей рожевий яскравий фетфіш. І перший ось такий шнурочок на цю приманочку. Ось, друзі, така яскрава приманочка Select Fatfish 2,4 дюйма і така щучка грамів 200. Відпускаємо. Нарешті, нарешті, друзі, клювання. Нарешті мені вдалося піймати. Друзі, завершую я свою риболовлю. Видалась вона ще більш трудовою, ніж у Артема вчора. Всього дві щучки, то, можна сказати, півтори, бо другу так на берег витягнув, але в руки не взяв.
Ось так. Дуже складно, дуже проблематично. Щука майже не клює, кілька клювань і все. Так що, от так буває. Минулого разу, буквально тиждень назад, була неймовірна роздача, коли ми піймали 70 щучок на п'ятьох, а сьогодні ледве-ледве вмовив дві, а Артем вчора 4. Богдан також кілька щучок піймав, і, зокрема, і Арсеній молодець також піймав пару своїх щучок, можете їх бачити. А так, надзвичайно трудова рибалка, і якщо минулого тижня був жор, то зараз антижор. Ну, тим не менш, всім дякую за перегляд відео. Якщо сподобалось, підтримайте лайком, підписуйтесь, хто не підписаний ще, залишайте свої коментарі. Ну і всім щасливо, всім пока, до нових зустрічей, до нових рибалок.